Plaza Kvartal три. Житловий комплекс клубного формату, що поєднує затишок передмістя та міську інфраструктуру. Комплекс розташований в Чабанах, в трьох кілометрах від міста Києва, всього в п'яти хвилинах від станції метро Теремки. Чотири можливі в'їзди в Київ та відсутність заторів. В пішій доступності розташовані школи, садочки, супермаркети та медцентр. Поруч три парки. В десяти хвилинах від комплексу знаходяться озера Круглик, пляж, альтанки, ресторація на воді та катамарани. Саме те, що треба для відпочинку разом з родиною та друзями. Дім у Plaza Kvartal три стане місцем вашого спокою та гармонії. Вартість від тридцяти двох тисяч дев'ятисот гривень за метр квадратний. Планування з панорамними вікнами, власний підземний паркінг, квартири з ремонтом та без. Фіксована розстрочка в гривні на вісімнадцять місяців. Залишайте заявку, щоб дізнатись про вільні квартири.